陳氏様、
Вітаю! Ви на каналі Ерін.
ご応をください。
Тринадцята серія. Маомао повертається до палацу, але на свій подив опиняється в домі Дзінці у зовнішньому дворі, хоча очікувала на повернення у внутрішній. Гаошун пояснює їй, що після офіційного звільнення відновитися на попередній посаді неможливо. Дзінці своєю чергою наполягає, щоб вона й надалі приховувала свою зовнішність під звичним гримом із веснянками, очевидно не бажаючи показувати її привабливість оточенню. Гаошун представляє Маомао Шуйлянь, одну з найближчих служниць Дзінці. Згодом Шуйлянь проводить для неї екскурсію маєтком Дзінці, тоді як Гаошун показує решту території зовнішнього палацу.
案内された宮殿は広く、
Спершу Дзінці планував зробити її придворною дамою, але Маомао не складає необхідних іспитів, здавалося б, попри зусилля та підготовку. Проте очевидно, що причина інша – обережність, розрахунок і небажання просуватися кар'єрними сходами в системі, де це може бути смертельно небезпечно, а її видатні знання лише ускладнять її становище.
催眠剤でも入れたか？睡蓮様し か入らない理由がよくわかる。
У підсумку вона отримує посаду особистої служниці Дзінці. Це викликає заздрість в інших придворних дам, з якими їй час від часу доводиться стикатися. Утім, Маомао байдуже.
そうですか、特殊主任。
Попри нову роль, вона сумує за своєю колишньою роботою аптекарки і висловлює бажання отримати хоча б мінімальні умови для практики – окреме приміщення, плиту та доступ до води.
はい、馬屋です。井戸が近くにある馬屋でも言いたいこと ははっきり言って く れないとわからない。
Однак їй у цьому відмовляють.
馬屋か。
はい。
Під час одного з походів по лікарські рослини Маомао випадково заходить у військове крило палацу, де стикається з однією з придворних дам. Від неї іде аромат сандалу, змішаний із гірким запахом, і жінка робить Маомао зауваження за порушення меж.
来る前に言っておここから先はあなたの立 ち入る場所ではない。白檀の香りと独特の苦味を帯びた匂い。
Чотирнадцята серія. За рекомендацією Гьокуйо та Ліхуа, Маомао доручають провести заняття для наложниць, включно з новенькою Лоулань, на тему того, як догоджати імператору. Дзінці офіційно призначає її відповідальною за цей процес. Заняття, в яких беруть участь усі знатні наложниці, базуються на матеріалах, наданих старою мадам із мідного дому. Ліхуа та Гьокуйо легко засвоюють матеріал і демонструють серйозний підхід, тоді як Лішу та її служниця ледве справляються з навантаженням, а сама Лоулань поводиться байдуже та надмірно, зовсім не проявляючи зацікавленості.
Уночі в одному з приміщень палацового комплексу раптово починається пожежа. Лакан прибуває на місце для проведення розслідування. Маомао, збираючи трави неподалік від місця події, мимоволі звертає увагу на деталі і починає власне розслідування, запідозривши навмисний підпал.
く、李白様が出てくるのもうなずける。
На місці вона знаходить витончену трубку з бивня слона і доходить висновку, що навіть вуглинка, яка залишилася після куріння, могла підпалити дрібне мелене борошно на складі з припасами, що й спричинило вибух. Вона просить Ліхаку, який офіційно веде справу, передати вказівку суворо заборонити куріння поблизу складів. Однак дорога трубка викликає її підозру. Маомао починає здогадуватися, що за пожежею може стояти хтось із високопоставлених осіб.
食料庫、キセル。
П'ятнадцята серія. Гаошун залучає Маомао до розслідування. Впливовий чиновник і гурман впадає в кому після того, як з'їв страву з рибою фугу. Ця ситуація дивовижно нагадує інцидент десятирічної давнини. Усі докази, здавалося б, зберігаються з тією старою справою, окрім однієї нестиковки, що й привертає увагу Маомао. Йдучи за зачіпкою, вона звертається до Гаошуна, який направляє її до людини на ім'я Басен. Той проводить її на кухню, де й було приготовано злощасну їжу.
料理人が洗ってしまったらしい。
Попри втручання молодшого брата постраждалого, Маомао вдається помітити важливу деталь. У страві використано особливі водорості, привезені з півдня, адже в цю пору вони не продаються і зберігаються вони дуже погано. Вона доходить висновку, що водорості не пройшли необхідної обробки для усунення токсинів, бо на півдні їх не вживають у їжу і не знають, як це робити. Саме це й спричинило кому в чиновника. Розслідування виводить її на імпортера водоростей, яким, як виявляється, є молодший брат, сповнений бажання помститися за жорстоке поводження в родині.
次男の自分がないがしろにされて。
В цей же час воєначальник Лакан приходить до Дзінці з натяком на претензію. Мовляв, Дзінці для себе призначив слугою людину, пов'язану з мідним домом. Лакан згадує свою давню знайому з борделю, куртизанку, яка торгує своїми знаннями, але не собою, і чия поведінка нагадує йому Маомао у стосунках із Дзінці. Перш ніж піти, Лакан просить Дзінці допомогти у справі, що стосується Маомао та її таланту розплутувати складні ситуації.
とりあえず話だけでも聞かせてもらえないでしょうか。
шістнадцята серія. Дзінці доручає Маомао розслідувати дивну справу, пов'язану з останньою волею померлого коваля, знайомого з Лаканом. Чоловік помер, так і не передавши свої секрети спадкоємцю, але залишив заповіт, у якому розподілив своє майно між трьома синами. Старшому дісталася його майстерня, середньому – комод, який неможливо відкрити, а молодшому – скляний акваріум із прикріпленою запискою «Продовжуйте влаштовувати чаювання, як і раніше».
小屋と家具と金魚鉢となると。
Мао-Мао разом із Басеном вирушає оглянути майстерню. Вислухавши синів, дослідивши інтер'єр і комод, вона покладається на інтуїцію. У момент, коли має початися чаювання, використовуючи сонячне світло, сфокусоване через акваріум, що дістався молодшому брату, вона розплавляє припій у замковій щілині центральної шухляди. Потім, за допомогою ключа, який був у другого сина, відкриває ящик і знаходить усередині ще один ключ. Завдяки йому брати відкривають інші відділення комоду і знаходять різні предмети, зокрема кристал із сріблястим відтінком.
混ぜ合わせることで、本来個々で溶ける温度より
Спершу знахідка здається їм безглуздим жартом покійного батька, але з ініціативи молодшого вони вирішують об'єднатися. Згодом брати відновлюють справу батька. Молодший займає його місце за верстаком, старший веде облік, а середній працює з людьми.
であれば、訪ねてみてください。
あ、はい。
Сімнадцята серія. Дзінці просить Маомао допомогти йому замаскуватися, щоб він міг непомітно прогулятися містом, не привертаючи зайвої уваги. Оскільки його зовнішність надто яскрава і приваблива, Маомао намагається змінити її якомога сильніше, приглушує характерний для знаті запах, змінює тембр голосу за допомогою гіркого і гострого напою, підбирає одяг, щоб приховати його спортивну статуру, затемнює тон шкіри і бруднить нігті. Під час прогулянки, де Басен супроводжує їх здалеку, а Мао-Мао вбрана так, ніби вона господиня Дзінці, який тепер видає себе за Женьхуа, він помічає стриманість Мао-Мао і заводить розмову про її вітчима Ломеня. Мао-Мао згадує, що Ломень отримував освіту за кордоном, що свідчить про його високе становище, а також натякає, що євнухом він став за наказом колишньої імператриці вдови.
宦官、くすし、いかん。
Коли мова заходить про бордель, Дзінці запитує, чи знає вона щось про постійних клієнтів, а потім цікавиться, за яких умов знижується вартість куртизанки. У цей момент щось йокає в її серці, і Мао-Мао, обмежена обіцянкою не розкривати подробиць, делікатно і неохоче ділиться знаннями. Якщо куртизанка втрачає цноту, її цінність падає наполовину, а вагітність практично повністю її обнуляє. Це приголомшує Дзінці. Вісімнадцята серія. Мао-Мао відмовляється супроводжувати Дзінці далі, оскільки носить занадто помітний одяг і не хоче розкрити його маскування. Вона бачить, як він прямує до мідного дому і повертається додому, щоб провести кілька вихідних. Їй сниться тривожний сон, який насправді виявляється фрагментом забутого дитячого спогаду. Ломень відправляє її з дорученням до мідного дому, аби вона наглядала за хворою жінкою, що живе в прибудові. Жінка страждає на сифіліс, і єдиним способом полегшити її стан залишаються ліки, які готує Ломень.
与えるしか治療法がわからない。
З часом з'ясовується, що в минулому мідний дім опинився в скрутному становищі саме через цю історію.
親父が六章は 瞬く間に広がった。
Ломень втрутився, коли хвороба лише починала розвиватися, але допомогу довго відкладали, побоюючись за репутацію закладу.
ちょう ど病の 潜伏期間、素直に 信じるはずがなかった。突然現れた元宦官の 六商館の顧客だ。
У той самий період з'являється Лакан, постійний клієнт, і Мао-Мао ховають у кімнаті, поки Маймей відволікає його.
古い馴染みの。問われてなければ今頃売り飛ばされてたかも。
Повернувшись до імператорського палацу, Мао-Мао дізнається від Шуйлянь, що на вечерю подаватимуть лише вегетаріанські страви, і отримує доручення принести ліки з внутрішньої аптекарської комори.
仕事 してればすぐに 頭から離れると 思ったんだ。
Там вона знову стикається з Суерей, тією самою придворною дамою, яка одного разу впіймала її, коли вона зайшла надто далеко у військове крило.
薬草 の匂いがした のは 軍部に勤 めている。
Мао-Мао починає замислюватися, чому Дзінці щоразу проходить обряд очищення, включно з суворою дієтою, перед тим, як йому доручають особливі завдання, адже формально він євнух.
作り 用命して法を焚いて出かけて一存で宦官 にされてし まったのだろうか。宦官も妻子を やれるのだろうか。高貴な人物であればおかしくないけど。
Згодом Лакан виявляє явний інтерес до Мао-Мао, що створює напруження.
嫌だ と言 った。
Він каже, що хоче побачитися з нею. Сказавши це, Дзінці стикається з розлюченим поглядом Мао-Мао. Він змінює тон і відступає, пообіцявши, що постарається відмовити Лакану.
あんな顔は初めて見た。
Мао-Мао знову йде у військове крило, щоб зібрати лікарські рослини. І там її знову застає Суйрей. Та пояснює, що вирощує певні лікувальні трави в надії створити ліки з властивістю воскресіння. Саме такий засіб Мао-Мао як ніколи хотіла б отримати.
それは
Дев'ятнадцята серія. Гаошун доповідає Дзінці про плани на день, але той ніяк не може відійти від нещодавнього спілкування з Мао-Мао. Ліхаку повідомляє Мао-Мао про крадіжку ритуальних предметів, що сталося приблизно в той же час, що і вибух на складі. Вона дізнається, що завідувач цього складу, чиновник, відомий своєю любов'ю до рідкісних делікатесів, постраждалий від харчового отруєння, а його попередник, майстер Хао Жань, раніше померлий через надлишок солі в організмі.
倉庫の管理者は同じ時期 に食中毒。壬氏様から聞いた甘 党の堅物。
Мао-Мао починає розглядати зв'язок між цими подіями і знайденою на пепелищі трубкою зі слонової кістки.
これが全て偶然の重なり？
Ліхаку згадує, що цю трубку нібито вручила вартовому висока придворна дама з виразним запахом лікувальних трав. У Мао-Мао з'являється здогадка, хто це може бути, але вона згадує настанови батька не робити поспішних висновків без достатніх підстав і вирішує продовжити збір інформації.
これで水霊という官女が浮かび上がったところで。
Своїми спостереженнями вона ділиться з Дзінці, який бачить у ній відсутність ентузіазму, і за допомогу в цій справі обіцяє нагороду – рідкісний бичачий безоар, який нещодавно надійшов до аптеки. Ентузіазм Мао-Мао із нульової позначки різко переходить до позамежного рівня.
壬氏様の思うまま
ということでガオシュン。
Вона дізнається, що постраждалий від отруєння чиновник пов'язаний з радою обрядів. Ця ниточка і знайдена трубка змушують її припустити, що крадіжка ритуальних предметів може бути пов'язана з церемонією очищення, в якій має брати участь Дзінці. Вона терміново направляється до храму, де, за словами працівника архіву, ритуал проходить прямо зараз. Коли охорона перегороджує їй шлях, Маомао йде на ризик, звинувачує одного з вартових у причетності до змови, сподіваючись, що його люта реакція зірве церемонію. Однак вона отримує сильний удар палицею по обличчю і майже втрачає свідомість. Раптом з'являється Лакан, який заступається за неї, здивувавши усіх, включно з самою Маомао. Однак він стоїть за її спиною і, не бажаючи марнувати часу, не дізнається, хто їй допоміг. Незважаючи на запаморочення і біль, вона кидається всередину і встигає відштовхнути людину, що стоїть прямо під важкою ритуальною прикрасою, перш ніж вона впаде. Це рятує йому життя.
なんでこんな状況になっている。
Вже падаючи в непритомність, Маомао бачить, що врятованим виявився Дзінці. Її остання думка перед тим, як втратити свідомість, чому він опинився там. Дзінці бере її на руки і несе додому, проходячи повз Лакана, який приголомшений подією, а охорона схиляє голови перед ним. Двадцята серія. Маомао приходить до тями у покоях Дзінці. Шуйлянь просить її відправитися на зустріч з Дзінці, Гаошуном і Басеном, щоб докладно розповісти про події, що призвели до спроби вбивства Дзінці. Вона пояснює взаємозв'язок між смертю столоначальника Хаожаня, вибухом на складі, крадіжкою ритуальних предметів і отруєнням нинішнього управляючого складу. Один із викрадених предметів – пристрій, що підтримує важку прикрасу, був перероблений покійним ковалем за чиїмось замовленням і замінений. Його виготовили із свинцевого сплаву, який легко плавиться при високій температурі, і встановили незадовго до інциденту з метою замаху. А смерті, що сталися до цього, викликані необхідністю винних приховати деталі замаху і свої особистості.
いえ、おそらく何も知らず。
Ліхаку повідомляє Маомао про смерть Суйрей, спричинену отруєнням. Маомао просить лікаря перевірити в аптеці наявність дурману, рослини, відомої своїм ефектом подавлення дихальної та серцевої активності при поєднанні з отрутою фугу. Дурман у великій кількості зберігався у палацовій аптеці, і крім того, Маомао знала, що Суйрей вирощувала його на пагорбі, де вони вперше зустрілися. Лікар запевняє, що оглядав тіло самої Суйрей без дихання і пульсу. Однак наступна перевірка виявляє, що в труні, підготовленій до кремації, знаходиться інше тіло. Маомао захоплюється тим, як майстерно Суйрей змогла підлаштувати свою смерть.
Після того, як справа Суй Рей таємно закрита, Дзінці починає тривожитися через зростаючі труднощі, включно з можливим зіткненням з Лаканом, як він уже здогадується, рідним батьком Маомао.
いつも悪い。
Він приймає особливий відвар, щоб пригнічувати ознаки мужності, традиція, що почалася з його вступу до палацу як євнуха.
し かし心配なのは怪 我だけだ。弱いにじゅう よんだ。
Показано, що Дзінці також приховує свій справжній вік, йому дев'ятнадцять, а не двадцять чотири, як усі вважають.
宦官人 種はにじゅうよんだ。
Тим часом Маомао залучена до справ наложниць Лоулань і Лішу,
かなりの代物で髪も化粧も。
す なわち妊娠の 可能性は
а Гьокуйо звертається до неї за допомогою через затримку місячних.
ただの好色親父じ ゃないのかもしれ
Маомао підозрює, що Гьокуйо вагітна, особливо враховуючи, що імператор і досі її відвідує.
ない。アードー妃 の件で 相談役としても心強かったアードー妃が去り、
двадцять перша серія. Маомао вирішує особисто зайнятися прибиранням в аптеці внутрішнього двору, щоб переконатися, що все приведено до ладу і нічого не пропало, особливо після того, як іншому аптекарю знизили платню за проступок. Лікар ділиться з Маомао тим, що його сім'я довгий час постачала папір до палацу, але після заборони імператриці вдови на вирубку дерев їх виробництво занепало. Щоб сестру не відправили у внутрішній палац, він добровільно став євнухом, а тепер їхнє сімейне становище як офіційних постачальників під загрозою, бо якість паперу впала.
表面の毛羽立ちと、あ
Маомао допомагає йому знайти причину, через яку страждає якість паперу. Виявляється, вся справа у воді з поїлки, яку п'ють бики, що беруть участь у зборі пшениці для виготовлення клею. Ліхаку звертається до Маомао за порадою щодо викупу куртизанки, а саме Байлін, яка, як з'ясувалося, колись була кормилицею Маомао через свою унікальну фізіологію, коли та була немовлям. Маомао оцінює статуру Ліхаку, що спричиняє незручну ситуацію, коли раптом з'являється Дзінці і неправильно тлумачить те, що відбувається. Він пропонує дати йому грошей, щоб допомогти, але Ліхаку відмовляється, віддаючи перевагу здобути розташування Байлін самостійно, без чужої допомоги.
何かまずいことを言ったか。
Пізніше Маомао отримує лист від Байлін, у якому та пише, що все ще чекає свого прекрасного принца. Вона також згадує, що інтерес Лакана до можливого викупу однієї з жінок став джерелом останніх чуток, які тепер турбують і саму Маомао.
あの人。
двадцять друга серія. Маомао продовжує піклуватися про вагітну Гьокуйо і доглядає за її донькою, принцесою Лінлі, поки Лакан знову випробовує терпіння Дзінці. Цього разу висловлюючи бажання побачити блакитні троянди до майбутнього прийому. Він неохоче погоджується, не бажаючи вступати з ним у конфлікт, і передає це незвичайне прохання Маомао. Вона приймає виклик, вирішивши, що це чудова нагода показати Лакану, на що вона здатна, і вдарити по його гордості.
どうせならあのにやけたモノクルをかち割ってやる。
Мао-Мао перетворює баню Ліхуа на теплицю, щоб викликати цвітіння сотні кущів троянд, які були придбані та висаджені за допомогою Сяолань. Вона так захоплюється процесом, що проводить безсонні ночі, чим викликає занепокоєння у близьких.
毒味も終わりましたので、水晶宮に戻ります。
Її неймовірні зусилля приносять плоди. До прийому, де має відбутися офіційне привітання наложниці Лоулань, троянди нарешті розквітають. Для Дзінці це стає можливістю укріпити своє становище при дворі, особливо враховуючи зростаючу напруженість серед придворних, заздрісників і нових супротивників, таких як батько Лоулань і, звичайно, Лакан.
嫉 妬も扱いローラン妃の実父でか若造の宦官が出しゃばる様を好むほど。
Пізніше Мао-Мао ділиться з Дзінці простим секретом появи блакитних та інших яскравих троянд.
この 装備はもと もと全て様の色水、あらかじめ 全てをあと は遠遊会 の間、最初に秘 密を知るのが嬉しいらしい。
Рослини вбирали пофарбовану воду, що змінювали колір пелюсток. Цей прийом вона заздалегідь розкрила імператору, щоб уникнути можливих проблем.
かしら言いがか りをつける感が出るかも。どう せ ならあのにやけた
Але на цьому Мао-Мао не зупиняється. У неї є ще й план, як насолити Лакану.
寵愛を受ける上級妃は他にいません。
Паралельно показано, як Мао-Мао штучно розвиває при дворі моду фарбувати нігті.
すごい。
Далі розкриваються роздуми Лакана про людей, яких він порівнює з фігурами на ігровій дошці в го і сянці, більшість з яких не більше, ніж пішаки. Розмірковуючи про провал своєї останньої інтриги, він згадує червоні нігті куртизанки, з якою грав у го. У цей момент він із здивуванням помічає Мао-Мао з нафарбованими нігтями у компанії Дзінці та Гаошуна.
記憶の中の妻紅は。
двадцять третя серія.
召官の美女を率い、化粧先 なしの勝負。
Мао-Мао вирішує зіграти з Лаканом партію в сянці, поставивши на кін досить незвичайні умови.
その代わり、私が勝て ばは年 頃の美女を片付けた。
Якщо перемога буде за нею, вона погодиться жити з ним, чим шокує Дзінці. У разі поразки Лакан зобов'язується викупити одну з куртизанок із
よろしいですか？
確かに。
мідного дому. Умови гри ускладнюються.
少しない。
Програвший має випити вміст однієї з п'яти чашок, три з яких ліки, але доки випито лише тільки
小 瓶の液 体をみっつ の
も のすごく嫌な予感。
дві, проте три смертельні. Переможець обирає чашу, а програвший зобов'язаний випити її вміст.
た とえどんな理由 があろうと、勝負 を回ごとに勝った方が一つ。
Відмова вважається поразкою. Вихід з гри з будь-якої причини також вважається поразкою.
相手は鬼人と言われる軍師殿である。
У перших двох партіях Мао-Мао поступається, що дає Лакану можливість вибрати для неї дві чаші. Однак у третьому раунді вона виграє.
勝ちというこ とでいいですね。
Дзінці вважає, що Лакан навмисно програв останню партію, переживаючи за доньку.
すでに飲んだ毒入りだ。
Після того, як Лакан випиває свою чашу, він втрачає свідомість. Дзінці в паніці вважає, що його отруїли, але Мао-Мао пояснює, що Лакан зовсім не переносить алкоголь і швидко п'яніє, а в чашах був лише спирт.
運び出して。
ではさっき入れた液体は？
Потім розкриваються деталі минулого Лакана. З дитинства він не може розрізняти обличчя, через що його батько вважав сина нікчемним. У результаті той втік до коханки. Він захопився грою в го і сянці. Єдиною людиною, хто його розумів, був його дядько, незграбна, але розумна людина, яка навчила Лакана сприймати людей як фігури на ігровій дошці.
やはり優秀な男なの。
だと再確認できた。
Саме це мислення допомогло Лакану очолити високий пост, адже він розглядав кожного як окрему фігуру зі всіма її недоліками та перевагами. Його самовпевненість і слава непереможного гравця привели його до партії проти Фенсянь, непереможної куртизанки в грі в го і сянці з мідного дому. І вперше за десятки років він відчув смак поразки. Місяць за місяцем вони продовжували грати знову і знову, поки не поширилися чутки, що її готуються викупити. У цей період вона добровільно провела з ним ніч. Приблизно тоді його дядька зняли з посади, а самого Лакана відправили вчитися за кордон. Незабаром він отримав лист від Фенсянь. Викуп скасовано. Він розраховував повернутися за півроку, але відсутній був три. Повернувшись, він знайшов купу її листів, і останній з них містив її муміфікований палець і шматочок мізинця їхньої доньки, відправлений у знак прокляття. У паніці він кинувся до мідного дому, але було вже пізно. Фенсянь зникла. Виявилося, що вона завагітніла, а вагітність, яку він не помітив під час останньої зустрічі, знизила її цінність і зробила негідною для викупу. І тоді вона була змушена працювати як звичайна повія.
どんなに嘆いたところで。
Лакан приходить до тями вже в мідному домі, де за ним доглядає Мей-Мей, колишня помічниця Фенсянь. Мао-Мао приготувала для нього гірке зілля і залишила засушену блакитну троянду в дерев'яній скринці. Двадцять четверта серія. Лакан відчуває пекуче бажання здобути визнання Мао-Мао і водночас виношує план помсти Дзінці за те, що той тричі доторкнувся до його доньки у його присутності. Хазяйка мідного дому пропонує йому обрати одну з куртизанок, як було умовлено з Мао-Мао. Спочатку він звертає увагу на Мей-Мей, але коли вона відчиняє двері назовні, до його слуху долинає колискова з сусідньої кімнати. Його увагу привертає засохла блакитна троянда, і він сприймає це як знак від Мао-Мао. Не роздумуючи, він кидається до неї. Він не знав, що вона все ще тут, її ховали від усіх і від нього, і приймає рішення, його вибір – Фенсянь. Хвора і зламана, але він готовий заплатити будь-яку ціну, називаючи суми у п'ять і десять разів більші за вартість найдорожчих дівчат мідного дому. Мао-Мао і Басен, який допоміг їй доставити п'яного Лакана до мідного дому, повертаються назад. Басен каже, що Дзінці чекає її у палаці.
こちらと してはうま くめむし ろ図 られたので はない ですか。
Там вона зізнається, що в деякому сенсі вдячна їм обом і що Фенсянь могла б позбутися дитини, скориставшись відповідним засобом, але, здається, свідомо вирішила зберегти вагітність.
脈に 個体差も ありますし、初期であれば伸ばす 顔だけはしっかりわかる。おかしな人では ないですよ。
Мао-Мао також припускає, що Фенсянь маніпулювала Лаканом, надсилаючи листи із запрошеннями саме у періоди овуляції, бо сильно його кохала, але боялася зізнатися.
こ とです。何を想像したかし、嫌いであっても恨ん ではいません。
Вона допускає, що Фенсянь зійшла з розуму, коли її задум із викупом не вдався, і в розпачі надіслала не лише власний відрізаний палець, а й частину мізинця власної дитини.
自分が勝っている。これは嫉 妬だ。顔に見えるそうです。
それは気の毒だな。
顔だけは
Мао-Мао знає, що Лакан страждає на нездатність впізнавати обличчя, це підтвердив Ломень. Однак він здатний розпізнати обличчя саме Фенцянь, що також пояснює його глибоку емоційну прив'язаність до неї. При цьому Мао-Мао не відчуває до нього ненависті, хоча й не може назвати його батьком, проте визнає, що він одного разу допоміг їй врятувати Дзінці, скориставшись своєю вражаючою інтуїцією і здатністю робити висновки майже без видимих на те підстав.
あの男に。ま、わからなければそれでもいい。
Вона заздрить таланту Лакана, але засуджує його лінощі, вважаючи, що саме через них у неї досі немає рецепту воскресаючого еліксиру Суюрей. Наостанок вона застерігає Дзінці, не варто вважати Лакана своїм союзником, але й відкритим ворогом він не стане, якщо його не змусити, і що не варто робити цього.
どうしたのですか？
いえ、世の中には。
Пізніше Меймей надсилає Мао-Мао сукню, у якій вона має виконати танець. Це традиція. Коли викуповують одну з куртизанок, інші танцюють на її честь. Танцюючи на стіні внутрішнього двору, Мао-Мао ледь не падає. Її застає зненацька Дзінці, який спостерігає за нею. Він пояснює, що прийшов за наводкою одного із стражників, який повідомив про підозрілу дівчину, що танцює на стіні внутрішнього двору. Дзінці повідомляє, що Лакан таки викупив одну з куртизанок і просить відпустку на десять днів. Мао-Мао не називає імені цієї жінки, її матері. Вона ж щаслива бути донькою Ломеня. При цьому каже, що куртизанка, яку викупив Лакан, навряд чи проживе довго.
手間をかけさせるな。
わざわざ壬氏様。
Коли шрам на її нозі знову розходиться, Мао-Мао намагається накласти шви, але Дзінці, побачивши це, хапає її, стрибає зі стіни і несе назад до палацу. Мао-Мао каже, що їх можуть побачити разом, але йому байдуже. Потім вона хоче йому щось сказати, і Дзінці чекає чогось особливого, доки вона не нагадує йому про бичачий безуар, який він їй заборгував. Через кілька днів у нефритовому палаці вони зустрічаються знову з новим дорученням для Мао-Мао.
はあ、またか。